Трамп зустрівся із Стармером у Великій Британії. Маємо таку інформацію стосовно того, що президент С Ш А Дональд Трамп вісімнадцятого вересня зустрівся з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером у маєтку Чекерс. Лідери домовилися про укладання технологічного пакту на сорок два мільярди доларів. Про це повідомили Fox News і Reuters, і ми поговоримо більш детально. Зазначено, що технологічну угоду охоплюватиме зміцнення зв'язків Британії і Америки в галузі штучного інтелекту, квантових обчислень, зокрема. Та компанії С Ш А на чолі з Microsoft обіцяють сорок два мільярди доларів інвестицій для Лондона. За словами Стармера, угода має потенціал сформувати майбутнє мільйонів людей по обидва боки Атлантики та забезпечити зростання та безпеку. Далі цитую. Ви, звертаючись до Трампа, серед друзів, у цих особливих відносинах між нашими двома країнами є що святкувати. Цей зв'язок є основою нашої безпеки, нашої свободи та нашого процвітання, заявив британський прем'єр. Натомість Трамп назвав зв'язки Штатів та Великої Британії нерозривними. Далі знову ж таки цитую главу Білого дому. У світі більше немає природного партнерства разом, де нарощується промисловий потенціал обох наших країн, що має вирішальне значення для нашої оборони. І ми так добре працюємо разом у обороні, додав глава Білого дому. Інформаційне агентство писало, що Трамп і Стармер обговорюватимуть війну в Україні, ситуацію в Газі та двосторонню торгівлю. Зазначено, що глава уряду Британії може намагатися переконати американського лідера зайняти більш жорстку позицію стосовно Росії через війну проти України. Далі знову ж таки цитую. Британський лідер захоче відстоювати угоду, укладені між двома країнами, включаючи новий технологічний пакт. Стармер, схоже, змирився з тим, що не отримав подальшого зниження тарифів на сталь та алюміній, додають у матеріалі. Також нагадую, що президент С Ш А Дональд Трамп із першою леді Меланією сімнадцятого вересня прибули до Великої Британії. Протестувальники висвітлили на Віндзорському замку його фото з Джефрі Епштейном. Під час бенкету у Віндзорському замку на честь державного візиту президента С Ш А Дональда Трампа до Великої Британії король Чарльз третій згадав про спільні зусилля на підтримку України. І також будемо знову ж таки говорити про ситуацію в Вашингтоні. Далі поговоримо про те, що там встановили золоту статую Трампа з біткоїном у руці. Ось така наразі є інформація. І статую заввишки понад три з половиною метра профінансував колектив інвесторів у криптовалюту. У Вашингтоні біля Капітолію встановили золоту статую президента С Ш А Дональда Трампа. Зараз можете побачити світлину цієї статуї, і він тримає у руці біткоін, і зазначається, що це зробили з нагоди першого в цьому році рішення Федеральної резервної системи про зменшення процентної ставки з чотири цілих три відсотка до чотири цілих одного відсотка. Видання нагадало, що минулого року Центральний банк знижував ставки втричі.
Бо побоювалися уповільнення зростання зайнятості та збільшення безробіття. Статую заввишки понад три з половиною метри профінансував колектив інвесторів у криптовалюту. Організатори заявили, що ця інсталяція має на меті спровокувати дискусію про майбутнє цифрової валюти, монетарної політики та ролі федерального уряду на фінансових ринках. Тобто наразі маємо таку інформацію стосовно статуї Трампа у Вашингтоні. Ось такі відбуваються події, але окрім цього поговоримо, звісно, і про поведінку Трампа під час зустрічі з королем Чарльзом третім. Про це також розповів Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Він дав коментар, чи можна інтерпретувати дії Трампа не лише як недотримання протоколу, а як політичний чи культурний сигнал, наприклад, прагнення показати рівність чи навіть перевагу. Адже знаємо, що Дональд Трамп, він кілька разів порушив правила королівського етикету. Зокрема, він поплескав короля Чарльза третього по спині та випередив його під час церемонії у Віндзорському замку. І також Юрій Романюк розповів, як такі епізоди впливають на міжнародний імідж президента С Ш А, тож ну ми далі його уважно заслухаємо.
Трампу абсолютно плювати, як його недотримання протоколу впливає на імідж Сполучених Штатів Америки. Він чудить це, що і те, що хоче. Так, він дійсно під час обходу строю почесної варти, замість того, щоб піти поруч з королем, він обігнав його і йшов з командиром почесної варти, і повернувшись спиною до короля, а король змушений був їх доганяти всі ці декілька хвилин, поки Трамп обходив цей стрій. Безумовно, до короля не можна згідно протоколу взагалі, і взагалі загальних людських понять не можна обертатися спиною на таких, тим більше церемоніях і на таких а, е, державних візитах. Ну, але Трамп є Трамп, і Чарльз Третій, як вихована культурна людина з найкращими британськими освітами і традиціями, е, змирився з тим, що від Трампа нічого очікувати іншого і не можна було, бо це слон е, в, навіть не посудний, а в хрустальній лавці, і він завжди щось зіпсує і нагородить. І таких ляпасів, порушень протоколу взагалі за історію британської чи іспанської монархії, чи інших, коли президенти і глави держав, урядів десь щось прокалується, буває дуже багато. Всі стараються зробити вигляд, що вони цього не помітили, що так ніби було задумано. Хоча насправді ми всі розуміємо, що це величезний прокол. Це з одної сторони, але ну, Чарльз не буде на Трампа ніяк реагувати, бо тому що британці спеціально заманили Трампа до себе з другим державним візитом, пішли на безпрецедентну е, дію. Це не Трамп до них приїхав, це вони його заманили в умовну британську пастку на три доби, щоб це не був офіційний чи робочий візит там на п'ять, шість, десять годин максимум, що нічого не встигнуть обговорити і так далі. Його сюди запросили на три дня, щоб його розслабити, щоб тут не було маги, його контужену, яка постійно його формує, його думку і погляди, і щоб вони могли його перепрошити, його процесор, щоб він по новій почав думати по-європейськи і дивитися на ті процеси, які відбуваються з європейської точки зору, а не з точки зору тої контуженої магії, яка в них в С Ш А є. І от вони його за три дня, я думаю, максимально, що зможуть, все ж таки налаштують на відповідний правильний режим роботи і світосприйняття. Як буде далі, коли він повернеться в С Ш А і знову очоло, опиниться в своєму овальному кабінеті мага, де вони знову його почнуть кодувати своїми різними маразмами. Ну, швидше всього, воно так і буде, але тим не менш, можливо, він допоможе Україні під час цього Генеральної асамблеї О О Н зустрітися і надати Україні цей дозвіл. Думаю, британці тут нам допоможуть.
Зеленський затвердив ратифікацію угоди про сторічне партнерство з Британією. Президент Володимир Зеленський підписав закон про ратифікацію угоди про сторічне партнерство з Великою Британією і подякував королю Сполученого Королівства Чарльзу Третьому за підтримку. Про це глава держави повідомив у соцмережі Ікс і передають наші колеги з Укрінформу. Далі цитую Зеленського. «Наш союз подвоює нашу силу. Саме тому для мене велика честь і привілей підписати закон про ратифікацію угоди про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством. Учора Верховна Рада переважною більшістю голосів підтримала цей історичний договір. І сьогодні я повертаю його до парламенту з підписом, розповів Зеленський. Він також висловив вдячність королю Сполученого Королівства Чарльзу Третьому за незмінну підтримку. Далі знову ж таки цитую Зеленського. У час, коли тиранія знову загрожує Європі, ми всі маємо триматися сильних позицій. І Велика Британія продовжує бути лідером у захисті свободи в багатьох вимірах. Разом ми багато досягли, і за підтримки волелюбних народів Сполученого Королівства, наших європейських партнерів і С Ш А, ми продовжуємо боронити цінності, захищати життя. Ми єдині в зусиллях зробити так, щоб дипломатія запрацювала та щоб забезпечити тривалий мир на європейському континенті, сказав президент. Як повідомлялося раніше, сімнадцятого вересня Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Законодавча ініціатива нуль три тридцять два була ухвалена двісті дев'яносто п'ятьма голосами депутатів. Тобто наразі маємо ось таку інформацію.